Слава Україні! Ми починаємо. В славних прадідів великих правнуки погані. Так колишній нардеп, який свого часу очолював виборчий штаб Януковича, Тарас Чорновіл, тепер вирішив вилізти на великі екрани і висловити свою нікому не цікаву думку. Екс-міністра оборони Олексія Резнікова порохобот назвав мерзотником, негідником і людиною, яка нашкодила армії набагато більше, ніж його попередник Таран. Наче Резніков колись відрікався від фінансів, які йшли в міністерство. Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного порохоботи неабияк бояться, тому в лоб атакувати главкома не сміють. А щоб створити хоч якесь враження гідної опозиції, налітають то на екс-міністра, то на нашого президента, ніби це вони особисто почали війну, а не диктатор Путін. Таким чином балакучі голови сивочолого змінюють вектор і шукають ворогів там, де їх нема, замилюючи очі та мозок громадянам солодким ліцемірством, маніпуляціями та підміною понять. Наче це особисто міністр оборони і ліквідував бригаду, що мала захищати північ України, і танковий батальйон ліквідував, який прикривав Київ, і з Харкова вивів необхідну бригаду, а може ще й Путіну у вухо нашептав почати повномасштабне вторгнення. Не дивуйтеся, якщо скоро сивочолий гетьман своїм посіпакам і такі методички роздасть. Резнікову Чорновіл, до речі, погрожує кайданами і називає зрадником. Цікаво, його друг Порошенко хто тоді? Пізніше Тарас Чорновіл починає сам собі заперечувати і плутатись у свідченнях. Так, у кінці своєї проповіді скандаліст зазначає, що нібито Резніков віддавав накази ледве не під гіпнозом з Банкової і, по суті, не відав, що робить. Продовжуючи свою тираду, внук великого політика закручує справжній трикутник, де вирішує прислужитися главкому, роблячи з нього жертву обставин, а Зеленського і Єрмака освячує агресорами. Сам же нібито врубує синдром рятівника і кидає рятувальний круг командувачу Збройних сил України. Ніяк порохоботи не можуть зрозуміти, що як би вони не повзали на колінах перед Залужним, Валерію Федоровичу немає до них жодного діла. Також примітивний маніпулятор налітає і на командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. І навіть насмілюється заявити, що його накази не будуть виконуватися через відсутність харизми. Любитель Януковича так загрався, що сплутав талант шоу з війною. Та ще й заявив те, що взагалі на голову не налазить. Звинуватив командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця в роботі на Москву, уявляєте, наче той в своєму кабінеті зливатиме дані Кремлю. А як вишенька на торті, щоб ще більше підкреслити свою шизу, Чорновіл влазить в конспірологію і згадує пам'ятник на честь захисників України, розташований біля штабу командування сухопутних військ. Пам'ятний знак був створений за ініціативою командувача сухопутних військ генерал-полковника Олександра Сирського. Монумент на знак пам'яті й пошани учасникам війни на Донбасі відкрили ще 12 грудня 2020 року під час урочистостей з нагоди святкування Дня сухопутних військ ЗСУ, а Чорновіл вирішив відкопати цю новину аж зараз.
В екстазі спікер стверджує, що начебто один воїн на меморіалі виявився схожим на командувача об'єднаними силами Сергія Наєва, а інший на командувача сухопутними військами Олександра Сирського. В третьому ж воїні, зображеному в образі танкіста, екс-регіонал розгледів президента Володимира Зеленського. Згадуючи цю скандальну безпідставну теорію, колишній нардеп використовує технології розбрату, до чого політичні гравці вдаються особливо наполегливо від часу початку президентських передвиборчих перегонів і від чого порохоботи ніколи не відмовляться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.